Сьогодні ось рішив, зловив рибу і учу їх ловити рибу. Давай, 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 давай. <laughs> От дають, блін. Оп, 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 чуть-чуть. Оця мишей чорна дуже гарно ловить. Приносить мені в хату, а біла потім уже в хаті виловлює. Давай, давай, давай. Давай, може, води багато налив. Опа, есть. Есть. Ну, я так поняв, що той головний інтерес именно не з'їсти, а зловить. Давай, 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 Мурка. Опа, молодець. <laughs> Давайте следующий, мене тут хватає кандидатів. Та ніхто не відбере у тебе. Ще й саму більшу вибрав, от і хитрі які. Реально саму більшу вибрав. Та я не відберу у тебе, ну. Саму більшу вибрала. Давай, чорна, і ти покажи, на що ти способна. Давай, давай, Мурка, йти. Це ж де, щоб їй. Це саме, <laughs> щоб її зловили. Ну, у вас там ванна здорова.
Ну да. Я поміщаю.
Ні, головне, вони плавають, да, дійшли? То вони одійдуть. То вони, я ж кажу, за.
Я тільки що просто що води набрав, може, вода
А, вона, да. Вони можуть тоді.
Трошки в'ялі.
Вона може тоді, звісно, да, її трохи приб'є, як кажуть, вода холодна. І ти хочеш, да? Давай тобі маленьку зловлю, бо ти таку саму не живу. Давай, давай, давай. А це сама не жива, по-моєму. На. На. То я своїх, це сусіда, а я своїх учу, щоб вони ловили. Щоб, не дай Бог, що самі вміли добуть.
На, чорну. О, бурчиш, е? Марфушечка молодець. Ну, оце таке, що ж, поки вони поїдять, вже далі будемо дивитися, як вони далі будуть ловити. Ой, одной глаз я видобув там. То її треба було в першу чергу, щоб вона не мучилась. Так, піду гляну, чи кури знесли яйце. Це у них така будка. Вони тут наче зимували. Не видно щось. Єсть. А такі маленькі яєчка несуть вони. Ну, сильно такі вони насищені. Вонючі. Сильно курми воняють. І жовтки такі сильно насищені. Ну, це таке відео, думаю. Тут все понятно, зараз вони сожруть і підуть других ловити.